Усім привіт! Ви на каналі десять тисяч хрестиків і з вами Таня. Сьогодні я розповім вам, як при шаленому житті мамі трьох дітей можна почати свій рукодільний канал. Що я вам покажу? Я покажу свої сім процесів, які я обрала на травень, і розкажу про саму ідею десяти тисяч хрестиків. Отже, розкажу трошки про себе. Я мама трьох дітей, наймолодшому зараз три місяці, і ось коли я була ним вагітна, я пролежала майже всю вагітність, по деяким показам не можна було рухатися, я лежала весь цей час. Дивилася е, рукодільні канали і вишивала. І при цьому всьому думала, хм, я народжую трьох дітей, що може бути важче? Чому я не справлюся з рукодільним каналом? Я справлюся, я народжу і створю свій рукодільний канал. І ось ви бачите втілення цього плану в життя. Навіть зараз це відео я записую трошки шматочками, тому що маленький там періодично починає хнюпати, і в нього треба підійти і заспокоїти його. Але цього немає нічого страшного, я думаю, ви побачите це відео вже в готовому гарному вигляді. Дівчата, якщо ви хочете створити свій рукодільний канал, створюйте. Немає в цьому нічого важкого. Я, наприклад, дуже боялася, і, але дуже хотіла, і почала свій шлях з коротеньких відео. Сьогодні двадцять третій день мого челенджу сто днів вишивки, який ви можете побачити в шортс. Виявилося, що це не так вже й складно.
До речі, цікавий факт на рахунок немає часу. Час з'явився. Як тільки починаєш знімати, чогось хочеш, хочеш повишивати, хочеш познімати. Оце всі всі проблеми домашні приготувати, поприбирати, зібрати дітей, вони вирішуються. Ну, ось так. Ранці відправила, раз, два, три, прибрала, приготувала, все швиденько, все зроблено. Не так, як раніше там. Відправила, попила каву, поскролила соцмережі, погодувала малого, туди, сюди, півдня пройшло, нічого не зроблено. Тут вже так не працює. Хочу знімати, але ж треба це все зробити, не залишиш я в домі бардак. Раз, два, три, все зробила і готово. А плюс до всього цього ще пройшла інтенсив по зйомці, по монтажу, і це все так цікаво, це нова інформація, нові знання, нові знайомства. Це дуже кльово, це великий розвиток, коли починаєш щось нове, коли встаєш і виходиш з тої зони комфорту, до якої звикла, і йдеш до чогось нового. Це дуже кльово, дівчата. Хто не наважується, пробуйте, буду вас мотивувати сьогодні. Зараз трошки потрушується камера, у мене кіт лежить на столі, де причіплений <laughs> штатив, і він вилизує себе і рухає все на світі. Ще одна позиція, яка спиняє від створення свого каналу, це страх осуду.
І в мене він був дуже великий. Я так боялася, що хтось щось скаже не так, а вдруг не сподобається. Ні, а, там, негативних коментарів я не боюся, будь ласка. <laughs> Чекаю. Якщо вони конструктивні і є мої помилки, я обов'язково зверну увагу і буду намагатися покращуватися. Якщо це негативні коментарі від людей, які люблять сказати комусь щось недобре, дякую, це підвищує охоплення від YouTube. Дякую, будь ласка, <laughs> прошу. А більше боялася осуду близьких, які подивляться. І я подумала, що цього також не варто боятися, бо знову ж таки близькі, які побачать якісь недоліки, вкажуть на них, і це буде знову ж таки поштовхом до розвитку, до покращення. А ті, які, ну, будуть насміхатися, може, не такі вже вони й близькі. Тому цього не варто боятися, подумала я, і знову ж таки почала свій канал. Не варто боятися і вам. Дуже багато я балакаю, давайте гайда до столу.
Я одразу вибачаюся, якщо не шарю в композиції картинки, <laughs> але я буду старатися. Пишіть, якщо щось не так. Починаємо. Сім процесів, які я беру в місяць травень. Ось Tela Artis. Ось так я на свій страх і ризик зачепила разом з бісером, адже маленькі п'яльця і трошки не влазило мені. <laughs> Ось так зачепила, надіюсь, що все буде добре. Tela Artis буде вишиватися в травні, обов'язково, якщо хтось не знає, це квітуча авантюра. Не знаю, чи можна ще докупити матеріали, але у Аліни завжди є варіант самостійного підбору і тканини, і ниточок, і бісеру. В неї є і на ниточки аналогу ді ем сі. Дівчата, якщо хтось хоче, доєднуйтесь, дуже цікава і гарна авантюра. Подивіться, просто блистить, виблискує і бісер, і ці бусиночки, це дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Буде якась об'ємна фігурка, щось схоже на біскорнюшку, але, ну, скоріше за все, це не біскорню буде, а щось таке більш об'ємніше, з більшою кількістю граней. Процес номер один. Далі, якщо ви дивилися мої шорти, ви бачили також ось цю роботу. В такому вона зараз в мене стані. Це небо, це пісочок. Дівчата кажуть, ніби ножницями потрібно показувати, так, не руками. <laughs> Ось це небо, ось це пісочок, а ось тут от буде зірочка і ялинка. Це процес від Dimensions, Різдво на пляжі. Ось так виглядає картинка.
Це моя мрія. Я мрію колись ось там зустріти Новий рік <laughs> з чоловіком вдвох. Я думаю, що це, можливо, Дубай. Це там зимою дуже тепло і класно зустрічати <laughs> Новий рік. Було би кльово. Тому ось таке моє бажання і картина на бажання. Дівчата, мрійте сміливо. <laughs> Наступний процес. Ні, ну ви подивіться на це, бачите? Ну він мусив всунутися в кадр. Да? Мілашки. Дьо, дивіться, каже, які в мене когті, треба їх підстригти. Да? Ось я тут, я зайняла його стіл. Він дуже любить тут лежати, і зазвичай тут вишивка не лежить, тут лежить кіт на весь стіл. Ну, я зайняла його, і він тут в куточку, але має втулитися. Отже, наступний сюжет вже не по сезону. Вже ми пропустили Великдень з ним. Яєчко, але я його вишию зараз, тому що я ризикую наступний рік знов пропустити і не довшивати його. Набір від Алісену. О, а де саме яєчко в папці ось залишилось. Ось, ось такому воно зараз у мене стані. Полочка, ти загубила магнітик. О, ось такий експромт виходить у мене одразу, одразу з помилками. Тут залишилось ще зовсім трошки. Ніяких відсотків я не рахую, тому що ну, я вишиваю це по, по паперу. І тут залишилось зовсім, зовсім, зовсім трошечки, менше, ніж пів яєчка. Виходить дуже гарно. Воно навіть без бекстічу виходить гарно. Буде ще бекстіч, взагалі буде краса. Наступний сюжет. Знов не по сезону. Ниточки. Трошки заплутала. Цей набір я ще не розуміла, що потрібно зав'язувати в косичку, коли я починала. Це один з моїх перших dimensions. Такі от новорічні іграшки, які теж потрібно заздалегідь готувати, адже коли вже готуєшся ближче туди до Нового року, зазвичай це все не встигається, бо хочеш одне, друге, третє, ще з'являється купа нових гарних якихось схем, не доходять до такого руки. І в мене ось вже вишита одна картиночка, от цей от сніговичок, дивіться, наскільки він яскравіший. Хоча на камеру так не передається, <laughs> але він в житті набагато яскравіший, ніж на малюнку. Дуже гарні виходять сюжетики, і планую до Нового року встигнути їх вишити. Тому що в мене з Dimensions ще є Christmas Jar набір з іграшками.
Набір «Вірність» від Чарівної миті. Ось такі прекрасні два голуби на гілочці чи на гілочках винограду, на лозі винограду. Цей прекрасний набір мені подарувала у двадцять третьому році дівчинка, жіночка, <laughs> не знаю, Інна. Колись в Розхомячці до Дня вишивальниці проводилась така акція обмін подарунками, і я отримала ось такий ось прекрасний подарунок. Чарівна мить, набір ем п'ятдесят п'ять, ось такі прекрасні два голуби. В такому ось зараз стані знаходиться цей процес. Повишивала я трошки ниточками. А тут така от тонована чи фарбована, як правильно сказати, тканина. Ниточки, і дивіться, скільки бісеру. От я зберігаю в коробочці, я ще не використовувала його. Але подивіться, скільки краси. Який він гарний. Такі от великі бусини є. Це, я так розумію, скоріш за все, це очі, очі голубів. Дивіться, скільки красивих різних. Світліші, темніші, купа, купа кольорів бісеру, багато дуже його. Ось. Дуже вже цікаво дійти до, до бісеру <laughs> і почати вишивати вже цю красу з бісером. Поки що ниточки, і виглядає ось так.
Ще один процес – це набір від Letistitch. Різдво на пляжі – це моя одна мрія, а це моя інша мрія. Це цей будинок, про який я мрію. Різдво, свято, гарний настрій. І найголовніше, що є, що я <laughs> є на цій картині, чого я не знайшла в інших сюжетах, це чоловік, мама і раз, два, три, троє діток. Оце наша сім'я і наш майбутній дім. Так, і ось мої вишиті картини висять. <laughs> Навіть це тут є. Ось котик. Правда, сірий у нас тут рижий, але хто його знає, <laughs> може ще й рижий буде. І собачка колись також у нас буде, якщо буде власний дім. Бо поки на шостому поверсі без ліфту ще й собаку з трьома дітьми, то це трошки не дуже. Колись, я мрію, буде так. Саме так, з такою мрією починався вишиватися цей сюжет.
І ось так, ось так він в мене виглядає зараз. Подивіться, що тут коїться. Тут купа голок і купа ниток. Це моя спроба вишивати ось цією парковкою. Знаєте, коли от один за другим вишивається, один за другим хрестики вишиваються. Не коли кольором там десять на десять, кольором зашили, витягнули, а коли кожен рядочок по рядочку, по рядочку. Якщо чесно, мені не дуже сподобалось так вишивати. Так воно виходить рівніше, і так як я вишиваю по паперу, я не можу помилитися, прямо один за одному, там, ну, дуже важко вже, треба дуже тупити, щоб помилитися. Але все одно мені так вишивається довше, і ця купа ниточок, і голки. Ну, якщо чесно, я їх так кріплю. Тобто я, я застромлюю ниточку і ой-ой-ой, заплуталася. І кріплю ось так. Ось так. Тобто вона, навіть якщо десь вилізе, впаде, вона з ниточки не вискочить. Але е, все одно мені дуже стрьомно, це з голками, троє дітей, кіт, і якщо чесно, я, напевно, буду ось цю от всю історію завершувати ниточки і вишивати нормально по кольорам, напевно, або ліниву парковку. Ліниву парковку мені теж нормально заходить, я вишиваю одною голочкою, там ниточку вивела, голочку зняла і переструмила, бо цей страх загубити голку, це десь в мене з дитинства, певно, мама лякала постійно, і я дуже боюся ці голки загубити вдома серед дітей. Ось такий маленький куточок початий, потрошки буду просувати. І сьомий процес, ось такий у мене рушник. Тут я вже вишила цю половинку, цей ромбик. І тут ще треба позаповнювати, ось тут ще треба позаповнити ще трошки. І це буде тільки перш, перша сторона. Ще другу сторону я навіть не починала. Але цей рушничок я також хочу завершити. Можу похвалитися, дивіться, яка в мене гарна виворотня сторона. Десь там трошечки є якісь негаразди, але зовсім малесенькі, бачите? Отже, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім процесів, які я вам буду показувати. Дівчата, скажіть, який з цих процесів вам хотілося б бачити найбільше, який вам подобається, який би ви захотіли вишити самі. Щодо наступного відео, я не планую випускати відео по графіку е, там, кожен тиждень чи кожен місяць. У мене ідея така, наскільки я зайнята, о, привіт, котику, Іноді я можу вишити багато, іноді я не можу вишити зовсім не, ну, зовсім не можу вишити. Тому я вирішила випустити наступне відео, коли я запишу десять тисяч хрестиків. Ч-ч, не хитай штатив, ти що? От дивіться, у вас теж так. А потім вся вишивка в шерсті. Мур, да, мур. Кажи привіт усім. <laughs> Мій канал називається десять тисяч хрестиків не просто так. Коли я винашувала ідею саме каналу, я знала, що в мене буде дитина маленька, я не зможу вишивати багато і вишити п'ятсот хрестиків і показувати їх раз в тиждень, ну, якось несолідно. Не знала, скільки я буду вишивати за місяць. І тому я вирішила, що період від відео до відео у мене буде довжиною в десять тисяч хрестиків. Тобто вишию я десять тисяч хрестиків, прийду до вас і покажу вам свій прогрес. Думаю, десять тисяч хрестиків це вже буде такий прогрес, який буде гарно виглядати і буде видимий на роботі. Думаю, що такий прогрес буде цікаво дивитися. Не знаю, як часто це буде в мене виходити, це буде відео раз на два тижні, чи на три тижні, чи на десять днів, чи може на місяць. Але я думаю, спробувати, і це буде цікаво. Що скажете? Чи цікаво вам буде дочікуватись моїх десяти тисяч хрестиків? Запрошую вас спостерігати за процесом, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Вподобайку ставте, якщо вам подобається це відео. Якщо не подобається, також можете поставити не вподобайку, можете написати коментар. Але я буду вдячна будь-якій вашій активності. Також буду вдячна, якщо ви напишете мені коментар, який з тих процесів, які я вам показала, вам подобається найбільше, який би ви хотіли бачити з більшим прогресом. Можливо, хтось теж вишиває щось з цих процесів, поділіться вашими враженнями. І висновки щодо того, як почати свій рукодільний канал. Дівчата, просто почніть. Перестаньте боятися осуду, перестаньте боятися, що не вистачить часу. Перестаньте думати, чи вийде, чи не вийде. Ну, не вийде нічого страшного, вийде кльово, круто. Просто почніть, якщо вам хочеться, спробуйте. Хто знає, як воно буде далі. Якщо ви не спробуєте, ви не дізнаєтесь. <laughs> Слідуйте моєму прикладу і не бійтеся, дівчата. Я дуже вдячна вам за перегляд, якщо ви додивилися до кінця. Я сподіваюся, що моя улюблена вишивальна спільнота мене прийме в теплі обійми.
Всім гарних днів, гарної сонячної теплої весни і мирного неба над головою. Бувайте! До наступного відео! А, ще забула сказати. Не забудьте слідкувати зі мною в шорцах. Там щодня я буду показувати свій малесенький-малесенький прогрес.